Щороку двадцять восьмого жовтня в Україні відзначають День визволення від німецько-фашистських загарбників та вшановують пам'ять загиблих за свою батьківщину. Цього року відзначають сімдесяту річницю визволення України. Покласти квіти до меморіалу солдатської слави у Полтаві прийшли представники міської та обласної влади, ветерани та громадськість. Самі ветерани говорять, що це велике свято і усі повинні пам'ятати про подвиг наших дідів.
Это свято, надо постоянно о нем помнить и, и поклоняться вот этим вот, вот этим вот плитам и обелискам.
Год и десять месяцев восемь дней, начиная от первого города, который освободили на Восточной э, Украине, и двадцать, до, до двадцать восьмого числа вот этого дня шли бои. Поэтому это большой праздник.
Те <clears throat> мысли, которые сейчас возникают, основной вопрос – это каким образом сделать так, чтобы люди жили в мире, трудились и добивались благодати.
Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук поздоровив усіх з цією датою та побажав ветеранам міцного здоров'я, адже саме завдяки їм Україна сьогодні незалежна. Він закликає пам'ятати про історію, адже світле майбутнє є лише у тієї нації, яка пам'ятає своє минуле.
Озираючись назад, ми повинні пам'ятати все, тому що пам'ять людська, вона, на жаль, коротка, і ми повинні проводити відповідні заходи, щоб нагадувати людей, щоб нашій молоді розповідати, що таке було в нашій історії.
Разом із представниками влади квіти поклали ветерани, курсанти військового училища зв'язку, студенти та небайдужі полтавці. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.